Усім вітання, друзі! Слава Україні! З вами Костянтин. Усім доброго ранку, доброго вечора, доброї ночі або доброго дня, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Отже, переходимо одразу до теми сьогоднішньої програми, до теми сьогоднішнього випуску. Це ножи компанії Victorinox формату 84 мм. Ми говоримо, друзі, про моди. 84 мм ножі найпопулярніші у віксоманів. Саме якщо говорити про модель, так, це однорядний вейтер, де є штопор, де є комбо-відкривачка, де є лезо, пінцет, зубочистка і, в принципі, сюди ще можна поставити викрутку. Така модель дійсно користується популярністю, тому що вона легка, в принципі, функціональна. Так. Можна також зробити продовження ручки, відкривши цю комбу-відкривачку, і тоді ніж лягає в руку і можна впевнено працювати. Але, тим не менше, багатьом потрібно, щоб в 84-му форматі був такий предмет, як ножниці. На жаль, в нинішній час компанія такого предмету в ножики 84 мм не ставить. Хоча були часи в 70-х, 80-х роках, коли такий предмет в ножах 84 мм був. Це двохрядний ніж у мене в руках, це такий реальний персонаж, це не мод, це дійсно реальний персонаж, який має назву Victorinox Golfer. Модель десь, напевно, 80-го року випуску. Це такий собі міні-компакт. Міні-компакт, який не має на спинці гачка, який має ті ж функції, що й вейтер, тобто комбо, лезо, штопор, і ще має такий предмет, як ножниці. Ножниці нестандартні, одразу кажу. Тому що якщо ми візьмемо ніж формату 91 мм, ми можемо побачити і порівняти той факт, що ножниці на 91 трошечки більше, ніж ножниці на 84-му. На жаль, чесно кажучи, це якось образливо, <laughs> так? Що на ножиках такого формату немає ножниць. Це був би, напевно, один з найцікавіших таких міських двохрядників, які можна було б носити на кишені.
Але, тим не менше, на зміну таким ножам прийшов Victorinox Compact. Ось такий, ну це, звичайно, трошки перероблений, лайнери з G10. Але саме ось такого формату ножі випускалися саме у 80-х роках. І саме цей ніж прийшов на зміну Victorinox Golfer. Ну, вже в форматі 91 мм. В якому також є комба, в якому є лезо, ну і в якому є ножниці. Але знову ж таки, багатьом фанатам хотілося б мати в своєму активі ножниці, і модороби почали робити ножі формату 84 мм саме з ножницями. В мене в руках зараз ось такий мод. Це фактично Victorinox Aluminius. Aluminius випускалися такі ножі також у 80-х роках. Це був трьохрядник, в якому були ножниці. Але, знову ж таки, 84 мм. Що тут було? Дві відкривачки традиційні, так, лезо. Замість малого леза пилка для нігтів, ну, шило і ця і штопор, ножниці. Це мод, друзі. Це не справжній персонаж, як я люблю казати. Це мод, але досить класний і зручний мод, який я коли-небудь тримав в своїх руках. Дуже крута річ. Саме три ряди 84 мм, я вважаю, це, напевно, ну, найоптимальніший варіант. Хоча були у віксах ножі 84 мм, коли вставлялася пила по дереву. Тут, в принципі, як для містянина, три ряди – це просто фантастика. Він зручний. Його класно тримати, приємно в руках, на відміну, скажімо, від дворядника. І він нафарширований усіма необхідними предметами. Знову ж таки, два ряди з відкривачками, шило. І коли тут стоїть замість маленького леза ось такий інструмент, це виглядає логічно. Це дійсно виглядає круто і логічно. Ну, ще, звичайно, пінцет, зубочистка і штопор, вкручена викрутка. І якщо у вас є можливість, раджу <coughs> зробити саме такий мод. Але скажу відверто, зробити таку пружину під ножниці 91 мм, тому що тут саме ножниці з 91-го стоять.
Дуже нелегко. Треба мати певний досвід. Це, до речі, робота майстра Івана з міста Бар. Це певна робота. Ну, по-перше, знайти таку пружину, так, без гачка. І ось бачите, красиво поєднати одну частину і іншу частину. І тоді вийде ось така краса. Ну, можна, в принципі, побачити, що тут є стик, так? Але це не критично. Це не заважає відкривати ножниці, воно яскраво клацає, і закривати, також яскраво клацає. Ну, це, напевно, найтоповіший мод 84 мм, який я коли-небудь тримав в руках. Є ще один досить цікавий мод, який мені надав на огляд пан Віталій. До речі, оці два ножа належать одному Віталію. Ні, вибачаюсь, оцей. Оці два ножа належать одному пану Віталію з нашого чату Victorinox Україна. А цей мод належить іншому пану Віталію. У нас досить багато Віталіїв, скажу. Так що, якщо у вас ім'я Віталій, ласкаво просимо до нашого чату Victorinox Україна. Це дворядний ніж. Це колишній Victorinox Walker, але шляхом певних маніпуляцій наш модороб Іван поставив сюди штопор. І що ми бачимо? Ми бачимо комбо-відкривачку, ми бачимо лезо велике, ми бачимо штопор і ми бачимо пилу. Ну, чесно кажучи, в своєму роді це такий єдиний унікальний мод, який навіть ніколи не випускався. Ніколи не випускався компанією Зибаха. Віталій захотів собі саме таку конфігурацію, такий дворядний ніж, і я скажу, що він вийшов досить прикольним. Знову ж таки, Victorinox Walker, міняється пружина на пружину, яка стоїть в Victorinox Вейтерах. І все. Пружина, щоб була зі штопором. І все, і ми отримуємо такого красунчика. Досить легкий він в своєму виробництві, цей мод. Можна користуватись. Ну, в принципі, один з моїх найулюбленіших ножів – це Victorinox Bantam, який я останнім часом придбав. Взагалі такі <laughs> ножі формату 84 мм, як, наприклад, Вейтер, так, або Bantam, беруть заради ось такого предмета, заради комбо-відкривачки, яку можна досить легко встановити в ножі формату 91 мм і, наприклад, З умовного, я не знаю, там клімбера, так, або супертінкер у мене, зробити ось такий компакт. Тобто ножниці, лезо і ось така комбо-відкривачка. Саме ось такі комбо-відкривачки беруть з ножів, яких вже неможливо, з якими неможливо вже зробити деякий репасаж, встановити їх, ну, щось таке, знаєте, ну, принаймні, хоча б якийсь вигляд їм дати, тому просто-напросто знімають ось таку комбу і ставлять на ножі 91 мм. І це дійсно круто виходить. Ну, знову ж таки, це мод з такими крутими лайнерами. Так ось, як можна зробити з бантама, в якому є тільки лезо і тільки відкривачка комба, цікавий мод, цікавий ніж. Ну, це більше не мод, а кастом. Це встановити ось такі дерев'яні накладки. Накладки, я вам скажу, суперові. Накладки створив майстер з накладок пан Олександр, який також є членом нашого клубу любителів ножів Victorinox в телеграм-чаті Victorinox Україна. Накладки просто фантастичні. Дерево і дуже-дуже приємні. Якщо ви бажаєте щось подібне замовити, його, в принципі, можна автора цих накладок знайти на OLX. Ну і там поцікавитись за ціну. Є кілька видів дерев, з яких можна зробити такі накладки. І майстер вам зробить з задоволенням. І ви можете змінити ваш ніж на цікавий аксесуар. Цікавий престижний аксесуар. Ось так воно буде виглядати. Але якщо сюди ще додати латунні лайнери, латунь з деревом <coughs> буде виглядати фантастично. Так що, друзі, такі справи. Ось такі моди формату 84 мм. Усім раджу, якщо у вас є можливість, бажання зробити саме такий мод три ряди. Знову ж таки, різниця не дуже велика, але зовсім інші відчуття. Розумієте, коли ви берете трьохрядний мод, такий маленький, і ви розумієте, що це зовсім інші відчуття, от навіть от тримаючи його в руках. Звичайно, можна навіть сюди, напевно, встановити ось такий предмет, так, і створити такий собі, знаєте, міні-хансман.
Але, ну, це вже занадто буде, як на мене. Три ряди для ножа 84 мм це, напевно, той топ-рівень, який можливо і мати. <clears throat> Ну що ж, друзі, ось така справа, така історія. Не знаю, чи сподобалось вам це відео. Ну, сподіваюся, що так. Якщо у вас є можливість придбати, скажімо, ось такий ніж, як Victorinox Golfer, не вагаючись, придбайте, тому що це історія, яка вже не випускається, на жаль. Хоча дійсно формат досить цікавий. Ножниці, лезо, комба, штопор. Все. Для EDC міського маленьку кишеню джинс це найкращий варік. Усім раджу. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні! Сподіваюсь, знову ж таки, це відео вам сподобалось. Будуть ще незабаром цікаві проекти, цікаві моди, які будуть на огляді. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк. Ну і, в принципі, віримо в Збройні Сили України і віримо в Бога, звичайно. Дякую всім за увагу. На все добре.